Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. ТікТок для Ілона Маска. Справжній орел. Потяг Бренсона, африканське весілля в суді, президент Кореї за ґратами та ювілейні мемуари Папи. Китай таємно веде перемовини про продаж застосунку TikTok Ілону Маску. І мова зараз не про весь TikTok у світі, а тільки його американської доньки з активною аудиторією близько 80 мільйонів користувачів. Тобто кожен четвертий американець, а якщо забрати маленьких і стареньких, то взагалі вийде кожен другий. Заборона TikTok в США має набути сили у ці вихідні, і це якщо нічого не трапиться. Ну, наприклад, не буде заяв, що перемовини щодо продажу тривають. Уряд США лякають алгоритми рекомендацій контенту, можливість маніпулювати суспільною думкою через коригування алгоритмів і, звісно, популярність застосунку серед населення. Тому влада розглядає TikTok як загрозу національній безпеці. Сам TikTok, до речі, в Китаї теж заборонений. Якась складна схема, правда? Тобто він належить приватній компанії, яка в свою чергу підконтрольна китайському уряду, який є потенційним ворогом США. Китай хотів би продати американський TikTok людині, якій він довіряє. І тут з'являється Ілон, у якого теплі стосунки з Дональдом і дружні з комуністичною партією в Китаї. Так, він, можливо, взагалі єдиний, хто досі офіційно їздить в Китай для зустрічі з політиками та бізнесменами. Ну, бо неофіційно це роблять досі всі. До того ж, він вже має досвід з покупки іншої соціальної мережі Twitter. А головне, він має декілька десятків мільярдів, а саме ось стільки оцінюють американську дочірню компанію TikTok. Користувачі застосунку у США незадоволені, особливо інфлюєнсери, які мають певний заробіток з аудиторії. І деякі з них навіть агітують бойкотувати заборону на TikTok. Що б це не означало. Проте всі ці чутки та напруга навколо заборони TikTok штовхають американських користувачів в бік іншого китайського застосунку Douyin, який є повним аналогом TikTok, тільки з політичною, ідеологічною і культурною цензурою. Тобто прославляти комуністичну партію можна, критикувати – ні. Назва застосунку Сяо Хонг Шу, поправте, якщо моя вимова помилкова, що в перекладі означає «маленька червона книга». Назва є відсилкою до книги колишнього лідера Китаю Мао Цзедуна, яка в свою чергу мала великий вплив на культурну революцію, що призвела до загибелі більше 2 мільйонів людей з числа китайської інтелігенції. А сьогодні ця назва очолює рейтинг завантажень в App Store в найбільшій демократії світу. Знаєте, у Бога свої жарти.
В цей вівторок вийшла автобіографія Папи Франциска під назвою «Надія». У книзі понтифік багато уваги приділив своїм критикам. Він пише: «Та вони нестабільні. У сенсі трохи того. Може, психічні якісь захворювання, може, навчальна недбалість. Ви просто подивіться, як вони помпезно одягаються». І мова йде про традиціоналістів, які в свою чергу критикують папу за його толерантність до геїв та розлучених. Жорстокість традиціоналістів по відношенню до тих, хто на них не схожий, часто супроводжується елегантним і дорогим одягом, дорогими автівками і слабкістю до розкішних аксесуарів. Це, як пише папа, не має нічого спільного з повагою до традиційного одягу в католицькій церкві, але є чистою клерикальною показухою. Фредерік Мартель, французький автор книги «У шафі Ватикану», каже, що точно знає, кого мав на увазі папа Франциск. Він говорить про кардиналів, таких як американець Реймонд Берк і Рафаел Мартіно. Вони використовували вбрання, яке могло бути довжиною 10 метрів і більше, і вимагало помічників, щоб його тримати, ну бо в іншому випадку вони просто не могли ходити. Папа Римський звільнив Берка з посади судді Вищого суду Ватикану в 2014 році, а потім вигнав його з субсидованої римської квартири після того, як Реймонд Берк порівняв церкву з кораблем без керма. Перед виселенням Берка Мартель відвідав його квартиру, написавши про те, як він побачив пакети для покупок від найвідоміших і найдорожчих брендів, його шуби та церковне трапецієподібне вбрання. Мемуари від папи мали вийти вже після його смерті. Проте, незважаючи на свій стан здоров'я і вік, Франциск наполіг, щоб книга вийшла саме в 25-му році, ювілейному для католиків. Один з розділів мемуарів присвячений жартам папи, його особистим або тим, що він почув під час каденції від інших. І один із них звучить так. У чому різниця між літургістом і терористом? З терористом ви можете вести переговори. Європа зачиняється. Українцям приготуватися. Так би я почала цю новину заради більших переглядів. Але насправді Річард Бренсон, власник Virgin Galactic, відомий тим, що злітав в космос на власному літаку власної авіакомпанії, закупає трохи більше, ніж 10 швидкісних потягів заради того, щоб з'єднати Європу та Британію. Контракт оцінюється у півмільярда доларів. Додатково в європейську інфраструктуру Річард має вкласти ще понад 1 мільярд. В планах Virgin поєднати швидкісними перевезеннями Британію, Францію, Німеччину, Бельгію та Нідерланди. Подорожі через Ла-Манш новими швидкісними потягами почнуться вже з 29-го року і будуть займати вдвічі менше часу, а завдяки конкуренції коштуватимуть теж вдвічі менше, бо зараз, знаєте, з'їздити потягом з Лондона до Парижа коштує якісь непристойні 135 фунтів.
Я тут вже декілька разів розповідала про британські монархії, скандинавські монархії, колишні французькі монархії, невдалі спроби побудувати корейську монархію, про південно-африканську монархію тут ще не було. Тому перша дружина короля Південно-Африканської республіки намагається через суд заборонити одружитися монарху втретє. Нтокозо каже, ми з ним одружилися у 21-му році світською церемонією, і відповідно до законодавства я є його дружиною, а закон каже, що вдруге не можна. А традиції кажуть, що можна. Тому у 22-му році, вступивши на королівський трон, Місузулу одружується вдруге. У них так можна, але є одне але. Перша дружина має дати згоду. Антокозо раз дала, а вдруге не дала. І більше того, вона подала до суду. Типу, знаєте, богів у нас багато, сенсу звертатися до них не бачу. Тому, мій любчику, тепер тільки через суд. І вся ця судова історія зі шлюбом ще більше додала напруги всередині країни, де з одного боку є традиційна спільнота, а з іншого ПАР – це сучасна конституційна демократія, яка накладає на тебе купу обмежень. І саме тому король Місузулу, який мав одружитися 26 січня на ось цій крихітці, поки що втретє вільний. Юн Сук Йоль заарештований і взятий під варту. Це вперше в історії Південної Кореї, коли заарештований саме чинний президент, бо в минулому вони активно саджали багато колишніх, але це було колись.
저는 오늘 Today, when I saw them break into the security zone with firefighting equipment.
Офіційно його підозрюють в державній зраді і в спробі незаконного введення військового стану. Корейські ЗМІ виходять із статтями під назвами «Від колишнього загального улюбленця до ґрат». Якщо вам буде цікаво, як пан Йоль дійшов до такого, на каналі є відео про Корею, і я всім раджу, бо, знаєте, воно вийшло дуже цікавим. А поки повернемося в середу 15 січня. Пан Юн зробив декілька заяв на камеру, вийшов в Ютуб, попрощався для фото зі своєю собакою і навіть написав записку від руки, де стверджував, що продовжить боротьбу і що він нічого не порушив. Закрився у власній резиденції і чекав, коли за ним прийдуть. За ним прийшли о 4 ранку. Поліція разом із департаментом розслідування корупції для високопоставлених чиновників. Це аналог нашого НАБУ. Вони були трошки в шоці, бо на шляху до президентської резиденції було побудовано 3 бар'єри з автівок, автобусів і мішків, набитих пісочком. Знаєте, все як у фільмах. Тобто слідчим прийшлося 4 години долати перешкоди. А вже о 10:33 пан Юн Сок Йоль їхав на задньому сидінні комфортабельного позашляховика з мигалками.
Історія в тому, що такого екстремального затримання могло і не бути. Просто він сам добровільно не хотів приходити на допити, типу «я манав, я не піду». А попередня спроба доставити пана президента в слідчий ізолятор взагалі провалилася. 3 січня на його захист стала президентська служба охорони. Між спецслужбами було невеличке протистояння, яке тривало 6 годин, і закінчилося тим, що стемніло, всі трошки втомилися і розійшлися по домівках. Після оголошення імпічменту життя Юна пішло шкереберть. Почали з'являтися подробиці, які взагалі ніколи, ні за яких умов раніше б не стали відомі. Що він та його найближче оточення перед спробою державного перевороту ходили радитись з ворожками. Вони їм там щось на фото командуючого внутрішніми військами потрусили, карти порозкладали. І знаєте, Юна цікавило, чи може то його зрадити при нагоді. А Кім Кеон Хі, дружина президента, наразі взагалі має проблеми з освітою. У неї хочуть забрати диплом магістра. Бо в професійній спільноті чомусь з'явилися сумніви стосовно того, що вона її написала самостійно. А знаєте, людина між тим в інституті викладає. А пан Юн, який був неймовірно популярним до президентства, його ще називали антикорупційною зіркою країни. Очоливши країну, втратив прихильність суспільства. Спочатку Юн розлютив жінок, коли пообіцяв розформувати Міністерство гендерної рівності, а потім мешканців Сеулу, які не змогли пробачити йому бездіяльність під час трагедії на Хеллоуін у 2022-му. А потім були лікарі, яким він погрожував ув'язненням, якщо вони не припинять протести і не повернуться на роботу. І додайте сюди ще спроби обмежити свободу слова, інфляцію, корупцію, і знову ми про Кім Кеон Хі і сумочку за 2,5 тисячі євро на камеру. І в результаті ім'я Юн Сок Йоля тепер назавжди буде пов'язане з ганебною сторінкою історії Південної Кореї. Принаймні так пишуть видання.
A long, long time ago. <laughs> I can still remember how that music used to make me smile. And now I knew if I my chains.
Лаціо звільняє ультраправого білоголового орлана, талісмана клубу. І знаєте, жарти жартами, а пташка дійсно залишилась без роботи. І тут потрібно пояснити, що символ футбольного клубу Лаціо – орел. Він на емблемі і, скоріше за все, в серцях фанатів клубу теж. Також пишуть, що орел символізує велич, силу і волю. І таким чином фанати себе ідентифікують, типу «я сильний, вільний і великий». Ну, зрозуміло, ти точно за Лаціо. Або наполегливий і витривалий, тоді точно за Наполі.
Бо там якраз геральдична тваринка віслюк. Коротше, повернемося до Лаціо. Орел Олімпія Хуана Бернабе був символом клубу з 2010 року. Сам Хуан за рахунок пташки теж був частиною спільноти ультрарадикальних вболівальників, за що відповідно отримував зарплату і, скоріше за все, немаленьку. Проте у вівторок футбольний клуб Лаціо звільняє обох. Виходить з заявою, що клуб більше не може бути пов'язаний з ними обома, і Орел Олімпія більше не буде присутній на домашніх матчах. А знаєте, за що ось це все пташці? Справа в тому, що 56-річний Хуан Бернабе зробив операцію по імплантації протеза у пеніс для відновлення його еректильної функції. І виклав все це у стрічку інсти. Відео, фото, свої враження та коментарі. Мовляв, могутній орел повернувся. І знаєте, у мене знову те саме питання. Кому він того орла повертав? Собі? Ну, щоб він будив його по ранках? Чи людям, щоб вони оцінили його велич? Боси клубу такі, це все добре. Але ж насправді нас ще і діти дивляться, і взагалі пан Хуан вже давно під увагою. У 21-му році під час гри з Інтером Хуан зігував пташкою і вигукував «Дуче, дуче», ну, це титул Муссоліні, за що тоді був, знаєте, трохи посварений. До речі, схоже, мозок у Хуана не більше за його подружку Олімпію, тому що під час інтерв'ю італійській газеті він каже: «Ну, а я що? Я захоплююся Беніто Муссоліні, ну і мої друзі теж, та й багато гравців в команді, чого тут брехати, також. Муссоліні, знаєте, дороги будував, багато чого зробив для країни. І я от не знаю, чи в курсі Хуан, але для фашизму він зробив ще більше. Коротше, що б там про нього не казали, але могутній орел, схоже, вже не той.
Тепер ти, Чарльз.
Слався, слався, могутній орел, він полетить від джерел до джерел.
О, давай ще.
О, о, о.
Поцяцькований, бройлерний, корумпований.
Як? Мудрий і могутній.
Усі разом, усі разом.
Нас звільни. Клас! Ви знаєте її краще за мене.